Княгинин. Тепер так називають один з мікрорайонів нашого міста. Але варто нагадати, що на початку двадцятого століття це було село, передмістя Станіславова. І увійшло воно до його складу лише у тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році. Проте у «Кур'єрі Станіславівським» можемо часто натрапити на статті, присвячені подіям та проблемам, які траплялися у цьому населеному пункті і турбували владу та людей сто двадцять років тому, у тисяча дев'ятсот четвертому році. Читаємо. Безлад у Княгинині. Про погане комунальне господарство села ми вже писали, звертаючи увагу компетентних органів. Місцевий окружний відділ, погодившись з центральним повітовим управлінням, нарешті вирішив дослідити факти, створивши окрему комісію. За останні роки у Княгинині збудовано сотні будівель із порушенням найпримітивніших положень будівельного законодавства. Багато будинків зведено без дозволу. Утворилась незліченна кількість вулиць і провулків різних розмірів, без жодного плану і системи. Комісія заборонила видавати будь-які дозволи на будівництво житлових будинків та господарських споруд без погодження з повітовим відділом. Нехай же це розпорядження не буде мертвою буквою на папері, закликає журналіст. І ще одне повідомлення з Княгинина. Свідома шкода. З села повідомляють, біля млина хтось вмисно кидає туші мертвих тварин – свиней, телят, собак і кішок. Розкладаючись, вони жахливо смердять, забруднюючи повітря, що, враховуючи сьогоднішню спеку, легко може призвести до епідемії. Ще цього не вистачало, емоційно завершує автор свою статтю. Інше про втікачів. Втік до Америки. Саламон Штрасс, бухгалтер торгівця шкірами Саламона Вайсбаха, підробивши векселі на суму дві тисячі триста сімдесят дві крони, першого серпня втік до Америки.
Саламон Саламона на дві з половиною тисячі крон нагрів. От пройдисвіт. Незвичайна крадіжка. Вона була скоєна у нашому місті позаминулого тижня у ніч з двадцять восьмого на двадцять дев'яте липня. Якісь наразі невстановлені зловмисники, ймовірно зі столиці, аж з Відня, проникли до квартири торговця борошном Баннера на вулиці Кривій. Користуючись міцним, блаженним сном тільки но одруженої пари, злодії, як то кажуть, пограбували їх до сорочки, забравши все, що було під рукою. Молодята, прокинувшись на світанку, побачили лише голі стіни своєї недавно чудово умебльованої квартири. Поліція проводить активний пошук злодіїв-втікачів. Оце так міцний сон був у молодят. Крадії винесли речі, усю мебель, а вони і вухом не повели. Напевно, довелося в одних трусах бігти зранку у поліцію. Ой-я, оце блаженний сон був. Ну, а от далі було затишшя щодо злочинності. Дізнаємося з поліцейської це хроніки. У перший тиждень серпня злочинність мовчала, як у чарівній казці. На диво ніхто нікого не пограбував і не побив. Щаслива станіславська громадськість вранці дружно пішла купатися. Ой, як гарно. А от куди пішла? Про місця купання дізнаємося вже з іншої статті. У нас тропічна спека, яка в поєднанні з вуличним пилом є справжнім нещастям для мешканців Станіславова. Єдиним порятунком могло б бути щоденне холодне купання. Здавалося б, у нашому місті, яке оточене річками з обох боків, не мало б бути перешкод, щоб дозволити собі таку розкіш. Тим часом складається таке враження, ніби ми знаходимося у місті, розташованому у якійсь піщаній пустелі. За винятком купальні у Хриплені, куди треба їхати залізницею, просто ніде більше купатися. Біля доріг є багато місць, придатних для купання. Але ними користуються лише ті чоловіки і жінки, які не мають нічого проти, аби перехожі з дороги милувалися красою їх оголеного тіла. У такому великому місті нікому не прийде в голову звести накриття, яке б дозволило купатися напівкультурно. Це як?
Відповідна споруда з деякими зручностями коштувала б власникові недорого, натомість була б великим благом для населення, яке охоче платило б невеликі кошти за здорове та приємне купання. Ну і направду, друга половина літа тисяча дев'ятсот четвертого року, як дізнаємося із газети, у Станіславові видалася спекотною. Небувала спека, яка цього року вразила наш край, повністю погубила посіви. І лише ранні зернові, жито, пшениця та ячмінь де-не-де таки дали врожай. Проте пізніші посіви висохли, особливо картопля, яка є основним продуктом харчування для величезної маси сільського населення. Брак заготовленого сіна для худоби також стає серйозною проблемою. Якщо згадати ще й про пожежі, які поширюються через пекуче сонце, то матимемо дуже сумну і похмуру картину того, що нас чекає у майбутньому. Ну, така небезпека голоду, я так розумію, була. І знову стаття про спеку. У місті через пекуче сонце залишилися лише ті, кого змусив до цього обов'язок, або ті, хто через брак грошей не мали можливості виїхати. Хто ж міг поїхати, відправився у подорож до Яремче, Татарова, Ворохти, аби подихати свіжим повітрям. Але спершу мали пройти через справжні тортури, через шалену тисняву на вокзалі та у переповнених залізничних вагонах. Інші ж поспішали за місто пішки, до лісу у Пасічні. Біля мосту на Галицькій, очікуючи на них, вишикувалися з десяток жебраків з вадами тіла, бажаючи викликати якнайбільше співчуття у перехожих і отримати гроші, вони навмисне виставляли на показ свої великі рани на ногах і руках. Вигляд був жахливий. Це свого роду шахрайство, яке вони перетворили на свою професію. Отак пише <clears throat> про жебраків мій колега, який працював у «Кур'єрі Станіславівським» в тисяча дев'ятсот четвертому році. Нашестя польових мишей біля Станіславова. Гризуни розмножуються з великою швидкістю. Селяни кажуть, що такої кількості мишей, як зараз, не пам'ятають. Полівки з'їдають овес під корень. Отак, крім посухи, ще й шкідники. Не позаздриш тодішнім землеробам. Гарний братик.
Стаття під таким заголовком. Минулого тижня невідомий нам селянин із Тисмениці привіз до місцевої загальної лікарні свою тяжко хвору сестру, яку керівництво лікарні не прийняло, посилаючись на розпорядження, що не приймає невиліковно хворих. Тоді люблячий братик висадив сестру у придорожній канаві, а сам утік. Ой. Бідолашна лежала там три дні, аж поки її не побачив старшина Уланського полку пан Калдера. Натрапивши на нещасну у жахливому стані, пожалів жінку, подбавши про її долю. Його особисте прохання щодо розміщення хворої у лікарні не допомогло. Тоді він звернувся до священника Пяскевича, чиє втручання дозволило нарешті помістити хвору у лікарню. Мабуть, усіх нас обурює нелюдський вчинок її брата, пише автор статті. Але чи правильно вчинило у цьому випадку керівництво лікарні? Риторично запитує він. А далі ще одна стаття. Обшуки м'ясних магазинів і лавок. Згідно з постановою санітарної комісії, перевірки м'ясних цехів і магазинів відбуватимуться у літні місяці якомога частіше, а в зимові рідше. Перевірки проводитиме уповноважений ярмарку спільно з міським лікарем. Будь-які порушення, допущені м'ясниками щодо реалізації несвіжих та шкідливих м'ясних продуктів, будуть негайно передані у суд задля покарання винних. От так, не жартують з м'ясниками представники влади. І ще про літній відпочинок. Щоправда, за кордоном. «Прощай, мій коханий», сказала дружина, і через деякий час поїзд рушив. Вона помчала вдалину, аби скупатися влітку у морських солоних хвилях Північного моря. Чоловік сьогодні отримав від неї листа, де вона, плачучи, пише: «Нас тут страшно ображають німці. Нещодавно мене скривдив німець з Райхенбаху». Це таке місто. Цікаво, як він її скривдив? На що чоловік відписав: «Чи не казав я тобі, що у нас також є літні санаторії? Та ти хотіла потрапити у швабські руки». Ну, німців часто називали швабами. Так погано називали.
Тож зазнай мук, бо на тих курортах панує зарозумілість, а наша увічливість йде на узбіччя. Чоловік був твердого характеру. Жінка потрапила до швабських рук, а він казав: терпи, сама винна, треба було відпочивати вдома. Ой, який чоловік. Ну і тепер ще одна стаття такого дивного змісту, як на мене. Селянин на велосипеді. Першим селянином, який у нашому місті почав їздити на ровері, є пан Іван Остапчук із Радчі. Кінець статті. Ну, якась така замітка. Тобто, хотів автор донести до нас інформацію, що до нього жоден мешканець села не їздив по Станіславові на ровері. Цей транспортний засіб, означає, почав завойовувати сільське населення. Я так собі це вирішив для себе. Листування редакції. Пану М. К. з Яремча. Ваша негумористична гумореска непридатна для друку. Тому рукопис вирушив у смітник. Роза Р. Про яку ви говорите, вже поїхала до Яремче, де має намір розширити свій бізнес продажу різних товарів. Щодо ваших погроз, то ми їх не боїмося, бо справа вже розпочата, а її епілог буде у суді. Ну, напевне, образливого змісту була гумореска, де згадувалася ця пані Роза Р. І були якісь, так розумію, погрози. Знову відомості з Яремча. Просимо мешканку Станіславова, яка в неділю двадцять четвертого липня в ресторані пана Скшинського в Яремчі помилково взяла чужу чорну дорожню сумку. Просимо відправити її назад до того самого ресторану, тоді вона отримає свою власну забуту сумку. Але чи помилково пані взяла чужу валізу, а чи то був умисел? Ну, про це ми вже, напевно, не дізнаємося. Зараз рекламні оголошення. У Татарові, що між Яремче та Ворохтою, на віллі Даше є місце, яке варто відвідати. Готель і ресторан тут облаштовані з комфортом. Є боулінг, більярд, теніс, найсучасніший патефон і всілякі інші розваги, аби зробити відпочинок приємнішим. Ціни на їжу та напої помірні. Відвідувачів чекають смачні та здорові страви. Винайм кімнат на добу Коштує, починаючи від п'ятдесяти галерів. Недорого, це п'ятдесят копійок. Як на мене, зовсім недорого. На добу. Ще одне оголошення. Підготую до іспиту з державного обліку та торгівельної бухгалтерії. Даю уроки стенографії. Ну, нагадаю, що це швидкісне письмо, для якого характерний запис короткими знаками і скороченнями, що дає змогу синхронно занотовувати усну мову. Звертатися на вулиці Романського, двадцять чотири. Міський касовий контролер у Станіславові Владислав Нойман. Отак, можна було йти до Ноймана на уроки. Торгівля залізничними виробами Кароля Гаузвальда у Станіславові повідомляє власників нерухомості, що має на продаж штори та дерев'яні жалюзі для вікон різних типів і розмірів. Виготовлені вони на першокласній фабриці. Приймаємо замовлення і реалізуємо цей товар за заводськими цінами. Отакі можливості були у мешканців Станіславова. Я ж завершую нашу сьогоднішню програму, щось вже довго вона, я так розумію, триває. Але попереду інші, тож далі буде.